Усім доброго дня! Сьогодні продаємо будинок в районі Сабарів. Повністю готовий до життя, 10 соток землі, комфортне розташування, асфальтований під'їзд. Я зараз на ділянці, тут треба трішечки докласти зусиль, але сам варіант дуже класний, тому що ціна на нього суперадекватна. Я в кінці відео обов'язково залишу, за яку вартість ми вам його пропонуємо, і чекаємо на ваші пропозиції. Запрошую вас одразу на перегляд вживу, тому що однозначно об'єкт, який потребує подивитися в реальності. Але так хочу вам пояснити, що реально ця ділянка тут, на цій вулиці, одна з найбільших у будинків. Ось ви бачите, ззаду у мене під'їзна частинка, так, у нас ворота. Перед будинком подивіться, скільки діляночки. Тут, до речі, всі деревця у нас родючі, повністю багато фруктових дерев. Далі переходимо, ви бачите, ось наш будинок великий на 85 квадратних метрів. Ось фактично панорамно покажемо, вся наша діляночка аж туди до паркана. Тобто повністю 10 соток землі, ось там наш будинок, розвернемося, так? Вся ця земелька включена у нас до вартості будинка. Повірте, є де розгулятися, тому неодмінно запрошую. Внизу в нас є ще калітка, вихід на іншу частину, і вона прямесенько спускається до річки Південний Буг. Тут до Сабарова метрів, напевно, 150 до Південного Буга, до річки самої. Тому дуже класний варіант, хороше розташування, асфальтований під'їзд, хороша ціна. В кінці відео залишу. І так, зайдемо всередину будинку. Будинок у нас на 80 квадратів, ходімо всерединку. У нас є три повноцінних кімнати уже з ремонтом. І ще, крім того, дві я далі в кінці відео покажу. Ще є з окремої сторони вхід. Фактично ви можете зробити прямо, пробити двері і, якщо потрібно, то доєднати ці дві кімнати в загальну житлову площу. Але зараз дивимося все те, що у нас з ремонтом. І так, від вхідної зони повертаємо. Одразу праворуч маємо кухню. Заходимо всередину в кухню. Повна комплектація, тобто продається в такому стані, будинок дуже акуратний. Тут у нас є центральна водичка, є вода з криниці, причому така дуже хорошої якості. Ми в районі Сабарів, дуже близенько до річки, є, до речі, з ділянки прямий вихід. Санвузол і вся водичка, каналізація проведено в будинок. У нас тут встановлений котел, пралка і все потрібне теж присутнє. Далі підемо по плануванню. І так, від коридорної зони, хочу, щоб ви зрозуміли, наразі дуже цікаве планування зроблено фактично як ніби таким по кільцю, скажімо так. Заходимо в першу спальню. Ось така у нас дитяча. І далі з неї захід одразу ще в одну кімнату. Ось такого формату. Комплектацію ви теж бачите. Дуже-дуже акуратний будиночок, можна одразу просто перевозити свої речі та заїздити. І третя кімната ось такого формату.
І фактично ось у нас за цією стінкою, так, от туди, знаходиться ще дві кімнати. Я далі вже в кінці відео додам його. Тобто ви можете зробити цю зону як коридорну, об'єднати її і далі зробити ще дві спальні. Тоді вхід у кожну спальню буде свій особистий, абсолютно окремий. Діляночку я вже вам показала, і далі ще подивимося ту чистову частинку. І так, як я вам і казала, будинок раніше був розділений фактично на дві частини, тому має інший вхід в другу нашу частину. Вона така в чистовому стані. Заходимо всерединку, все поясню, розкажу, як можна його перепланувати. Тут маємо дві кімнати. Я вам показувала, звідки прохід, да, фактично ось у нас ця стіночка, тут раніше і були двері з цієї кімнати, тобто ви можете об'єднати цей простір з тим в одну єдину кімнату, по центру пічка і собі реалізувати там чи якусь камінну, вітальну зону і так далі. І крім цього, прямесенько бачите ще одна кімната, тобто будете мати будинок на 5 кімнат. Сюди дуже цікаво для великої родини буде ось такого плану будинок. Загалом треба такого, знаєте, хазяїна, який доведе тут до ладу і створить таке сімейне гніздечко. Дуже вигідна локація, абсолютно комфортне розташування, близесенько до річки Південний Буг, ділянка майже 10 соток, правильної класної форми, з зручним під'їздом сюди на територію. Є все потрібне для життя, тому я вас однозначно запрошую, треба все подивитися в реальності. Тому телефонуйте, покажемо цей варіант на продаж вживу. Набирайте.